Медичний старожил. Черкаський пенсіонер вже півроку вимушено живе у лікарні. Замість власної оселі у 65-річного Бориса Упорова палата в травматологічному відділенні. Квартиру, у якій прописаний дідусь, колишня дружина здає в оренду. Попереднє житло пенсіонера продала його донька. Відтак він лишився зимувати під парканом свого колишнього будинку. Опісля потрапив до лікарні з сильним обмороженням і втратив ногу. Та навіть пролікувавшись, повертатися старенькому нікуди. Про пошук дому, який затягнувся на місяці, мої колеги продовжать.
Она пустая. Паспорт, бритвенный станок, мыло.
Напівпорожня лікарняна шафка та три пакети з речима. Тут вміщається все життя 65-річного Бориса Упорова. Ця палата йому за дім ось уже півроку.
І інвалідів, і бачив, як помирають, але що зробиш?
У третій міській лікарні пана Бориса вже прозвали старожилом.
Так тривало це вперше нас. І дійсно ми не можемо його нікуди виписати. Інвалідність у нього суттєва, при якій його забрати ніхто не може.
Сім'ю ж пенсіонеру замінив медперсонал.
Чистоплотний, хороший, ухожений, всегда він поділиться последнім. Принесуть йому якусь мандарину, він дасть последнє. Ми йдемо на уступки, то що людина хороша, і ми не можемо викинути на вулицю.
У такій медичній пастці старенький опинився минулої осені.
Да, так, дівчата, я хотів. Дочка прийшла і, зловживаючи родинним становищем, зловживаючи довірою, написала, сказала йому підписати там і продала цю квартиру.
Спершу донька забрала пенсіонера до себе. Потому, за словами знайомих, Бориса вивезли з міста.
Почали будувати дачу. Він, поки був ще трошки в силі, працював на цій дачі при будівництві, потім доглядав, там, копав городи. Потім прийшов зять, забирай свої речі, йди звідси.
Як тільки у пана Бориса відмовили ноги, його лишили під парканом колишнього будинку. Документи та пенсійну картку старенькому повернули лише після того, як він лишився без однієї ноги та був у вкрай важкому стані.
Коли в лікарню потрапив, мені принесли її, але там на рахунку 7 гривень було.
Та куди незрозуміліша ситуація з місцем проживання пенсіонера. За цей час у його паспорті з'явилися кілька виписок та вписок.
Я даже без понятия, что делалось. У меня документов на руках не было.
У той час, як він жив на дворі, дружина оформила на його ім'я ще й субсидію.
Она говорит, ты что, там прописан? Прописан. Ну, значит, там я должна за тебя платить.
Зняла в нього карточки 2600, забрала, тому що там, ну, квартплату треба платити. Вона каже, що він там проживає, то значить теж мусить платити квартплату.
Чистый.
Хоч він насправді проживає от.
Утім, поки пенсіонер має житло лише на сторінках паспорту.
Намек сделала, а в ответ, ну, тишина. Ну, там я понял, что квартиранты, это доход ее.
Такий юридичний та сімейний каламбур неабияк затягнув процес прилаштування пана Бориса.
Поселення було ускладнене тим, що Борис Олексійович має повнолітню працездатну доньку, а відповідно до законодавства повнолітні працездатні діти мають утримувати своїх непрацездатних батьків.
Натомість юристи за попереднього ознайомлення з ситуацією наголошують, пенсіонер все ще може повернутися у законне житло, та не без клопотів.
Тільки через суд. Тобто потрібно звернутися з позовною заявою про усунення перешкод в користуванні житлом і про вселення. Позивач має звернутися до виконавчої служби, і вже виконавча служба буде примусово його вселяти.
Хоч навіть судове рішення у цій квартирній війні не гарантія.
На практиці, після того, як особу вселили, можуть знову змінити замки. Людина вийшла, замки змінили, і потім особа знову залишилась на вулиці і знову потрібно звертатися їй до суду.
Уже після підготовки сюжету до ефіру дізнаємося, пану Борису вдається знайти тимчасове житло.
Ми зібрали пакет документів і подали клопотання до Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації для розгляду питання поселення саме як виняток.
Зараз пан Борис вже перебирається до черкаського пансіонату. Про повернення законних квадратних метрів поки не говорить, адже насамперед і понад усе мріє вибратися з лікарняних стін.
Поскорее, скорее бы из больницы уже. Тяжело здесь как-то.
Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Новини.